Всім привіт! Це новий ремонтний влог. Нам закінчили етап чистової сантехніки, і я зараз покажу, які вийшли у нас ванні кімнати. Дивіться, що у нас вийшло. Нам встановили ось такі маленькі умивальники. Зараз такий брудний, але це ненадовго. Так виглядає змішувач, холодна гаряча вода. Зараз у нас перекрита вода, тому тут небагато води буде текти. Тут є така штука, яка закривається або відкривається. А він білого матового кольору. Ми коли купували, ми не глянули, думали, він буде глянець. І трошки здивувались, коли нам його привезли. Але загалом я не проти мату, він виглядає гарно. А у нас відкритий умивальник, і тут ми встановили, о, забула, як ця штука називається, сифон сріблястого кольору. А в нас всі такі штуки, вони сріблястого кольору. Ми не брали чорну сантехніку, брали тільки хромову. Так, у нас підвісний унітаз. Він білого кольору. Я завжди хотіла підвісний унітаз, тому що за ним легше прибирати. Ну, під ним чим ось ці всі штуки стоять. От, нам встановили кнопку зливу. Я обирала таку, щоб вона була отут квадратна, бо мені не подобається, коли тут такі кружочки. Мені подобається більш квадратна форма. Так. І ще цей унітаз, до речі, він у нас без обідка, безобідковий. От зараз зілью водичку, покажу. Дивіться. Так. Це я нажала оцю маленьку кнопку зливу. Все. От і отак він потихеньку закривається. Ми обирали спочатку один вид унітазу. В нього тут була штучка, куди можна заливати а, хімію, грубо кажучи, яка буде виливати, коли зливаєш, виливатися буде синя водичка, коротше. От. Але його не було в наявності, бо нам треба було два однакових, і нам в магазині порадили схожі моделі, без цієї штуки, ну нам це не критично, от, але вони були в наявності і вони не гірші. А, так, кнопку я показала. Тут у нас ще є гігієнічний душ. Він вже весь в пилюці. Ось. Зараз там водичка перекрита. Ось тут вона вмикається, холодна гаряча вода. Зараз спробую. Так.
І ось. А, вода перекрита, ну і струйка йде, тому зараз маленька. Не зможу вам все показати, як що капає, бо треба йти в коридор, включати воду, а я не хочу. <laughs> Скажу так. Так, і <clears throat> мій трагічний душ. Трагічний в повному плані. Зараз розкажу супер історію. Це натяжна стеля, нагадаю, і в мене тут а, душ прихованого монтажу. Він йде зі стелі. А тут є ось така штучка, маленький такий ручний душ. Він достатньо мощний. А, і така штука регулювання холодна-гаряча вода. А цією пімпочкою переключаєш цей душ або верхній душ. А, трапилось так, що нам сантехнік при встановленні цієї штуки, там всередині основи, він там щось наплутав з проводами, і при вимк... коли вмикаєш а, оцей душ, все ок, а коли вмикаєш оцей душ, було так, що лилась вода і з цього, і з цього. І нам прийшлось, ну, він перероблював, зняли оцю плитку, заділи трошки оцю плитку, тут був скол, тому прийшлось міняти оці дві плитки. Їх зняли, там поміняли, зробили там те, що треба, закрили, і ось зараз, бачите, розводи, це все досихає. Тому в таких моментах треба трошки бути, напевно, уважними. Ну, я не знаю, як ми це могли перевірити. Добре, що сантехнік сказав, що тут є проблема, і в ітогі ми це все вирішили. Отак. От, тут мокро, бо тут тестили, бачите. І тут нам тільки сьогодні замазували всі ці шви, просиліконили, і тут ще все-таки сировате. Цю ванну вам показала, йдемо у нашу велику ванну, покажу, які зміни там. Так, заходимо. <laughs> Нам встановили а, сушку і пральну машину. Я вам їх показувала в коробках, зараз можу показати візуально, як вони виглядають. А, поки що вони будуть стояти так, а потім ми вже замовили, нам зроблять тут шафу, яка буде напроти них. Отут буде велика така, ну, поличка з відкривними дверцятами, тут буде умивальник, дзеркало, але це буде трошки пізніше. От зараз у нас виглядає це так. А ще в нас сушка відкривається поки що в цю сторону, але тут можна змінювати сторони, і ми дверцята зробимо, щоб вони відкривались отак, бо так не дуже зручно. І за унітаза. От. Так виглядає сушка. Тут ще є підсвітка, до речі, зараз вона вимкнена з розеток в щитку, тому не покажу вам. Пізніше зроблю ще кращий огляд. От. І бачите, вона ще заклеєна, ми ще нічого не розпаковували. Так, далі пральна машина. Ну, вона відкривається в цю сторону і Максимум отак. В принципі, нам цього достатньо для того, щоб закинути речі і дістати речі. Тому в цьому плані для нас все ок. Далі показую унітаз. Він аналогічний, як і в маленькому санвузлі. Точно такий же самий. Ми вже підключили водичку, то покажу вам з водичкою. Нажму велику кнопку, це більший злив. На це можна дивитися вічно. Переговорот води. Так виглядає. Так виглядає сідушкою. І оці штучки. От. Оп. Ну, кнопка така сама. І а, гігієнічний душ е, такий самий, як і в цьому в маленькому санвузлі. Так виглядає, такі маленькі, але важкенькі. Так, тепер показую нашу царь-ванну. Наша ванна, ви з нею вже знайомі. І нам тут встановили ось такий душ. Це душ неприхованого монтажу. От. Тут така цікава, прикольна система. А тут крутяться штучки. Включаєш воду. Так. А тут регулюєш гарячу холодну воду, яка тече. І тут можна зафіксувати, щоб вода була а, отакої температури і не була гарячіше. Щоб включити гарячіше, треба нажати кнопку. О, зараз закрию. Щоб зробити гарячіше, треба нажати кнопку, а повернути, і вода буде гарячіша. Да? Тобто плюс-мінус контроль навіть для дітей, напевно, щоб не ошпаритись. От, показую. Повертаєш, включаєш, цю штучку піднімаєш. Починає лити оця лійка. Отак. А якщо хочеш, щоб е, була оця штука, то напор менше зроблю, то нажимаєш кнопочку, переключаєш і починає працювати наш тропічний душ. <laughs> І вмикаєш. Все. Ось така система. Зараз він ще трохи постікає, треба якийсь час, тут докап-, докапує. І ще прикольно отут крутиш і закривається злив. Потім отут крутиш назад і злив відкривається. Отак. А, сантехніка по кухням.
А, поки що в нас тут встановили лише декілька кранів а, на цю посудомийку а, і на бойлер. От. А тут у нас буде мийка, нам тут нічого поки що не встановлювали, тому що ми ще самі не знаємо, який в нас буде змішувач, яка, який буде умивальник, і тому сантехнік не зміг купити сюди необхідні кріплення. Він же встановить потім, коли ми вже будемо робити кухню, замовимо умивальник і змішувач, коли будемо вже точно в цьому розуміти. По сантехніці в нас залишилася ще одна деталь. Це батареї, які ми фарбували, нам їх також вже встановили, тому що починається опалювальний сезон, і ми всіх піднапрягли, щоб це зробити швидше. Я стою у кухні вітальні, показую вам нашу батарею. Дивіться, як вона офігезно виглядає на фоні темної стіни. Це якийсь темно-графітовий колір. От, ну він класно реально поєднується. Бачите, практично не відлічиш колір. А єдине, що ми забули, коли фарбували батарею, пофарбувати оці переключателі температури. А ми думали відправити їх новою поштою. Нам сказали, можна їх пофарбують там в цеху і пришлють обратно. Але ми вирішили, коротше, залишити їх білими, тому що тут вони не настільки прям зараз це критично. Якщо колись захочемо, потім пофарбуємо. Поки що ми вирішили залишити так. Так виглядає батарея. І йдемо ще покажу у інших кімнатах. Це у дитячій. Отак. У нас тут світла стіна, і як воно виглядає. Як на мене, воно дуже класно перекликається з е, теж графітовими розетками, виключателями. От. Мені подобається. Це все. От. Цей теж білий залишили, тому що так сталося. <laughs> Так, і спальня. У нас всього-навсього три батареї. Ось спальня, і ось так тут це все виглядає. Тут також воно класно перекликається з чорним всім, деталями всякими. І батарея. Ще класно. Ну, не знаю, мені дуже подобається колір. Ми ще хотіли вікна колись пофарбувати, потім відмовилися від цієї ідеї а, фарбувати вікна. Потім нам пофарбували стіни, ми подумали, може пофарбувати вікна, але це вже дорожче буде і напряжніше. І ми вирішили, все одно тут буде закрити шторами, тому не будемо в цьому плані паритись і їх не пофарбували. Це все. На балконі в нас на лоджії, в кабінеті. <laughs> Тут буде електробатарея, під нею розетка. Ми ще не вибрали, не знаємо, яка коли буде. Поки що будемо, напевно, користуватися обігрівачем. У нас є звичайний від розетки. І потім з часом, мабуть, купимо якийсь ну, якусь батарею туди.
Розказую, що далі. У нас залишилось ще трошки етапів маленьких. Перше, це нам треба ще зробити плінтуса, потім нам зробити треба прибирання і повішати штори. І все, можна, в принципі, провозити вже речі, ми вже поступово почали їх збирати. Частково провозити у кладовку, частково збирати і складати, ну, в квартирі, де ми зараз живемо. Покажу наші плінтуса, які припали пилом, чекають свого часу. От. Розказую історію. Ми домовилися з майстром встановити плінтуса. Думаю, що так темно? У нас одні треки світяться, а другі не світяться. Хочу, щоб... О, так краще. Ми домовилися з майстром встановити плінтуса. Він сказав, що на, там, на тому тижні, якому домовлятися не може, але він зможе на наступному в понеділок. В понеділок він сказав, що він почне у вівторок. Ми такі, ну ок. Вівторок він сказав, він не встигає. А, ну, зрозуміло, що в них ще є багато об'єктів, але мене це не прям супер цікавить, по суті. А, він сказав, в середу сто відсотків буде готово. Я домовилася за клінінг на четвер, а, бо, ну, сто відсотків вже ж буде готово. Ну, от. І ввечері він подзвонив сьогодні і сказав, ну, сьогодні середа, сказав, що вибачайте, так вийшло, але я сьогодні навіть не починав. Давайте на наступному тижні зідзвонимося в понеділок і там вже поріж-, повирішуємо, коли ми будемо робити плінтуса. Я кажу, ну блін, ми ж типу домовлялись, якби у нас завтра клінінг, прибирання, нам треба, щоб все було готово. Сказали, що сто відсотків зробите. Ну, коротше, типу, вибачте, вибачте, ля-ля та поля, ну якби, блін, мені це теж не цікаво. Я, коротше, знайшла інших майстрів, які займаються плінтусами, домовилась з ними, і вони сказали, ми можемо завтра приїхати і все зробити. Подзвонили до клінінгу, спитали, чи не буде їм заважати, а, ну, плінтуса, типу, не зробили, будуть робити в цей же день, не буде чи їм це заважати. А плінтуса будуть нарізати в коридорі, щоб пил не летів. Вони сказали, що їм це не буде заважати, вони можуть там клеїти плінтуса собі робити, а вони там почнуть з вікон ще з чогось. От, тому, в принципі, ми це питання вирішили, ну, дуже неприємний, знаєте, такий осад трошки залишився. Ну, типу, блін, я не розумію, якщо ти вже кажеш, я розумію, що багато чого може статися туди-сюди, але нащо тоді казати, я ще раніше домовилась з кимось іншим. А, ну, типу, мені б хтось інший би зробив ті плінтуса, да і все. А так мені виходить чекати і жити без плінтусів я, наприклад, не хочу. Хочу вже переїхати, щоб максимально вже не пересікатися з підрядниками, як вони, строїтелями, будівельниками, да? Тобто мені, я зацікавлена в тому, щоб приїхати вже плюс-мінус в квартиру і там поступово мені там зроблять кухню, меблі, а ось такі якісь там брудні плюс-мінус роботи, я хочу, щоб вони були всі завершені. От, хвилинка такого <laughs> ниття. Розкажу ще про клінінг.
Ну, в основному нам треба помити всі вікна, бо бачите, які вони брудні. І це внутрішня сторона, вона дуже брудна. Ну, я не буду сама це мити, я це сама не вимию. Ну, зрозуміло, що треба пилюку зняти, поприбирати, пропилисосити, все помити. Тобто, ну, тут є робота, бо тут все, бачите, навіть лампи, вони всі в пилюці. Так, може і не видно, але все воно в пилюці. В общем, прибирання тут ще багато. І зараз ми з Олегом хочемо оце все максимально прибрати, зняти нарешті цей жахливий папір, тому що мене вже від нього воротить. Я вже хочу побачити свій прекрасний паркет. От. І ми зараз зносимо, бачите, як воно все жахливо виглядає. Я вже не можу дочекатися, коли ми це все познімаємо. От. І ще покажу цю кімнату, що у нас тут на підлогах. І познімаємо ще нарешті оці штучки з підвіконь також. Теж хочу вже побачити наші підвіконця. І тому ми зараз зносимо в коридор все сміття, щось викинемо, щось в кладовку занесемо і будемо знімати, прибирати папір. Фух, ми доснімали весь папір. Зараз трошки пройдусь, покажу, що в нас вийшло. Ще завтра трохи поснімаю вже перед приходом клінерів, бо зараз вже практично дванадцята година. Це зайняло набагато більше часу, ніж ми розраховували. Я чомусь думала, що це дуже легко зробити, зняти папір, а виявилося, що це дуже напряжно, плюс його ще виносити на смітник. Також от зараз швиденько пройдусь, тут темно. А, темно. <laughs> Отак зараз все виглядає. У ваннах також зняли. Коротше, це лише остання маленька частина того, що ми винесли. От. І тут так само все познімали.